Компенсують житло тим, хто втратив. Так, буде компенсація, будуть виплати, будуть заселяти, пропонувати, до речі, навіть квартири, будинки таким людям. Як ви знали, що почнеться війна? Я ще знала, що почнеться війна літом. Коли я говорила, що буде війна, з мене сміялися і крутили коло візка голову. Ну, тобто казали, що не всі вдома. І це коли завершиться війна. Для кожної людини ця війна не буде така завершення, як е, в сорок другому році. Ура, все, ми побіділи. У нас буде, ви собі не уявляєте, який відчай і розпач буде, коли нам об'являть е, за таку подію. Тому що всі території, вони не відійдуть до нас. Багато втрат, відкриється Херсонське лівобережжя, там також ми будемо бачити катівні, ми будемо бачити втрати людей. Дуже багато от відкриється саме от таких негативної сторони. Ну, тобто можна зрівняти тоді, коли від, відкрили Бучу і Ірпінь, це уявіть собі, що це було там, вони в окупації були місяць, два місяці, здається, були в окупації, які ми жахіття бачили. Уявіть, що от Херсон, е, вже скільки він там в окупації. Це, ну, я кажу, це не буде для нас щастя і радість. Також, коли вже буде завершення, буде оголошено, скільки наших хлопців втрачено, скільки наших взагалі людей втрачено. Це, це буде дуже сильно боляче нам. Е, також, коли будуть відступати російські війська, будуть заходити в ті посадки, в ті поля, і дуже також наших багато хлопців буде похорон за похороном. Тобто будуть, получається, ми ще будемо дуже довго ховати наших людей. Тобто це будуть не тільки військові, ну і звичайні жителі нашої України. Правду ніхто не скаже, бо безвісті зниклі. Дивіться, про безвісті зниклих, чому зараз? Тому буває такі моменти про безвісті зниклих, що був бій і позиції залишилися, а тіло там залишилося. Їх ніхто не забирав звідти. І коли будемо вже Ці окопи, ці посадки будуть звільнені і там будуть знаходити цих безвісті зниклих. Повернуться біженці, так, біженці будуть повертатися тільки ті, які важко працюють на заводах, тобто їм важко, які повідкривали свої бізнеси, свої, ну, тобто своє щось. Їм, в принципі, ви знаєте, пшеско єдно, що їм в Україні було добре, то і зараз за кордоном добре. В принципі, багато є знайомих таких, які відкрили свої бізнеси, але вони сплять і бачать, що от, хочуть назад в Україну. В Росії війна буде? Так. Окупованих територій вже більше не буде. Залишається все там, де воно є. Навіть почнуть потрішечки вже до весни, весною вже почнуть відбігати трошки далі. С Ш А буде допомагати Україні у відбудові розвитку після підписання договору про копалини, так? Як ви, як думаєте, будуть електронні гроші, заберуть бумажні? Десь до тридцятого року так і буде. Скажіть, будь ласка, коли здохне? Дякую. Дивіться, там колективний йде. Путін колективний. Він помре, буде другий, буде той Патрушев і так далі. Вони всі одно, одним, е, одним, ну, тобто ніби таке враження, що там один мозок стоїть на всіх. Розкажіть, будь ласка, про себе. Я вас бачу перший раз. А що вам розказати? Я щаслива людина. Займаюся езотеричними практиками. Езотерик, маг. Що саме цікавить? Маю сім'ю, маю дітей. Взагалі щаслива людина. Кордони відкриють, так. Чи буде в Білорусі війна? Ні. Допоки там, хто б як би не казав на Лукашенка, але допоки Лукашенко там, війни не буде. Він цікавий такий дядько, він так вміє петляти, я думаю, боже, ну це треба родитися таке. Слухайте, ви так от запитуєтеся за кордони, тобто ви думаєте, що як відкриють кордони, ви, ви поїдете, ви там щось краще знайдете? Не смішіть. Напевно, знаєте, в мене була якось то на прийомі така жінка, і от в неї спить і бачить, що син поїде за кордон, і там працювати буде, і там от він, він там всього досягне і так далі. А син її, до речі, досить розумна дитина, він вже закінчив в Києві магістратуру, тобто, продивляючи дитину, там дитина дуже потужна, сильна, і тобто з неї тут в Україні, тобто дивлячись на її сина, там, ну, Він досягне дуже великих вершин. І вона, я кажу до неї, запитуюся, я кажу, а ви були за кордоном? Ви працювали? Вона каже, ні. А я кажу, то як ви можете мріяти, щоб ваша дитина поїхала за кордон? Тобто людина приїжджає з, з дипломами, з усім своїм розумом, її заганяють на завод. От реально. Да, я не спорю, коли людина виїжджає за кордон і має вже певну кількість суми, і тобто вона її не прожигає на, на їду і на житло, а тобто починає вкладувати, відпрацю... ну, тобто робити свою справу, це одно. Я кажу, візьміть відпустку на три місяці, поїдьте в якийсь завод, попрацюйте вісімнадцять-дванадцять годин, і тоді у вас мрія ваша завершиться. От реально завершиться з вашим закордоном. Почніть оформляти документи, і ви стикнетеся з тою бюрократією. За кордоном виходить, що ми наскільки привикли, що в нас тако щелчком пальця робиться, а там, виходить, ми сидимо з айфоном шістнадцять, приїжджаємо за кордон, це кнопочний телефон. Там наскільки все повільно, там наскільки воно все туго. Взяти також лікарні. Ми не вспіли, в нас, ми прийшли до лікаря, нас обслужили, нам зробили все, що треба. Там це не проходить так. Про що ви мрієте? Ну, от реально. Не кажу, я була. І, тобто, зараз таке було питання в мене. Мені потрібно виїхати було на три місяці або в Італію, або в Францію. Я сказала, я не поїду. Ну, тобто, чому? Я не хочу, я там була. Отако. Ну, тобто, ні. Я кажу, ну не поїду, да. Тобто, втрати будуть, ну, тобто, я не хочу з нашої України виїжджати. Хто там не був, ви просто собі не уявляєте, як тут круто жити. Моя мрія, а щоб закінчилась війна, і я не знаю, але вірю, що в нас все буде легше. Так, мрії, ну, тобто, тільки отак. Завершення війни і жити щасливо. Скажіть, а до війни ми що, погано жили? Тобто ми просто не бачили нашої красоти і нашої могутньої країни. Хай би там, скільки вони б не крали, що б вони не робили, в нас все рівно були кошти. Ми собі жили в свою благодать. Ну, тобто ми щасливі люди були. Ми тільки побачили і оцінили те, що ми втратили, це коли почалася війна. Ми жили, от Людмила пише, ми жили в раю, навіть цього не знали, це сто відсотків. Якщо чесно, то виживали, а не жили. Та ви, а поїдьте за кордон, ти так само будете виживати. Хто жив, то і буде жити. Хто бачить красоту, хто бачить е, і е, тішиться от, ранішньою кавою, ранішнім чаєм, Вони живуть в раю. І, тобто це не важливо, у вас буде десять тисяч доларів, у вас буде сто тисяч доларів. Ви все рівно будете сідати за, за стіл, і вам буде, і у вас буде тисяча гривень, і ви будете незадоволені. Україна проходить кармічну чистку, так? Тому що Україна має стати провідником світу нашого, повністю нашої землі. На Україна – це йде серце землі. Наші люди сплячі. І нас так трухануло, що ми проснулися. Я була в Германії ще в двадцять другому році, в началі війни, і мені там понравилося, я по-, а, не понравилось, я плакала і хотіла домой. От Тетяна пише. Ну, це не, не, я кажу, це не тільки моя думка. Це хто був там, хто пробував того хліба, більше туди не повертаються. Є такі люди, дивіться, кому хар-, добре в-, за кордоном. Хто привик пахати тут, на дядю, і він постійно, тобто, ходив на роботу день-день. Він поїхав туди, да, він, тобто він задоволений. Якщо людина працювала на себе, вона заробляла, хай буде невеликі кошти, але вона себе і свою сім'ю забезпечувала, тобто сама, сама на себе працювала, переїжджаючи за кордон, люди з ума сходять. Люди виїжджали, от дійсно, там, ну, тобто зараз в них в Україні нічого не залишилося. І досить сильні люди, які побудували бізнес в Україні. І залишилися ні з чим, і вони, да, зараз вони плачуть, тому що вони знають, як вони жили. До речі, вчора говорила з жінкою, з чоловіком, вони агро-, аграрії в них компанії. Тобто трактори, машини, хат, хата залишилася. От так взяли в сумочку якісь кошти, і от вони виїхали. Да, вони будуть плакати. І я знаю, за чого вони плачуть. Бо вони були хазяї на своїй землі. А приїхали, а їх там туркають з одного місця на друге. Та я зараз за кордоном, ви собі навіть не уявляєте, як морально тут важко. Ні, ні я, й діти не можуть бути тут. За кордоном треба пахати. І я вже завжди, знаєте, от казала, пропрацюйте тут дванадцять-шістнадцять годин тільки на себе, і ви будете мати тут в Україні більше, чим, чим ви маєте там. Навіть оту тисячу доларів ви будете мати в Україні. Що тисячу там заробляєте, що ви тут будете заробляти. Але плюс в тому, що ви за жилье не будете платити, за житло ви не будете платити. Житло за кордоном дуже дорого знімати. Т Ц К що з ним буде? Будуть розформовувати його щось вже, от дивіться, від Нового року потуги йдуть і не можуть ніяк дотужитися. Дитина додому кричить, вийде на вулицю, плаче і каже, мама, Україною пахне.
Так, Олечка, чи проглядаєш ти безвісти пропавших? Так, я проглядаю. Чи, але чи ви схочете чути те, що я скажу вам? Є доля, і від неї не втечеш ні в якому віці, ні якому, ніяку державу. До речі, дивіться, ви правду кажете, от було такі моменти, що військові були на фронті, відвоювали. Їхав додому, попав в аварію, розбився. Ну от скажіть, могли його там вбити? А тут їхав додому вже все, тобто на ротацію чи ще щось, зразу вбили. І я кажу також, що є дата початок життя і дата смерті. Від цього не втечеш. Це прописано і це змінити не можна. Долю людини, тобто час смерті і народження, не змінюється. Долю можна міняти. Тобто, ми знову ж повертаємося до кармічних вузлів. Час, початок життя і кінець життя ми не можемо змінити. Є, наприклад, вам, от наше життя, і от чорна бусинка – це кармічний вузол. Ці моменти ми можемо міняти. Тобто, як хочете. Приходить кармічний вузол, ми його не можемо ніяк змінити, ми його тільки пропрацьовуємо. І знову, є життя, є кармічний вузол. Це міняється, це не міняється, ми мусимо прожити. Також і смерть, і вона, як, наприклад, там двадцятого числа двадцять п'ятого року, там дванадцятого місяця людина має померти, вона помре. Що б ви не робили. Якби є методи, да, я не спорю. Є такі методи, що можна віддвигати смерть, можна викупляти людину. Тобто це існує і це воно є. Але чим потрібно платити? Давайте будемо далі. Життя за життя. Якось так. Ви думаєте, чому Путін так довго живе? І чому він розв'язує ці війни і так далі? Життя за життя. Але в Путіна цінність життя дуже дорого коштує. І тому йому потрібно багато людей. Бо цінність звичайної людини дуже дешева. А в Путіна цінність життя дуже дорога. Тому треба масовість йому, щоб прожити. У нього грошей багато, так. Це також, ну, тобто людини цінність життя враховується в коштах. Чим більше в людини коштів, тим більше в людини цінність життя. Кошти це перерівнюється до життя. Чому? Тому що ми працюємо, вкладаємо в це життя. Кожна година – це вартість нашого життя, а кожна година – це оплата. Людина помирає, що далі? Душа по, по, <laughs> залишає людський скафандр, це аватар наш, і душа прямує на переродження, на чистку і на переродження. І вибирає собі переродження знову на нашій землі. І, тобто, моменти, які вона буде переживати, це є кармічні вузли, тобто навчатися або іскупляти свою вину, тобто перевчатися. А довго йде переродження в залежності в кого як, як людина це життя прожила. Наприклад, взяти Гітлера, буде ще довго не перероджуватися. І, до речі, чим довше людська душа не перероджується, вона може превратитися в голодного духа. Якщо вона не потрапляє до божественної енергії, вона, от яка, от Путін також, от накази вбивати, убієння людей, це буде такий, тобто, довге непереродження, або йому дадуть вибір такий, що він буде перероджуватися і, тобто, буде всі витримувати страждання ті, що він натворив людям. Тобто це я про погані, про погані душі говорю, от такі, знаєте, от які творили такі не, ну, тобто нелюдські вчинки. Якщо людина роб, ну, тобто нормально, адекватно живе, то вона швидко перероджується. І тобто, чим вона більше перероджується, вона стає розумніша, кожним життям вона стає розумніша, сильніша, і тобто вона приходить до, до духовності такої, що вона з'єднується зі своєю божественною енергією. Чи нападе Росія на Європу? Так, на країни Балтії нападе. Що значить, коли бачите однакові цифри? Однакові цифри – це коли ви застрягли на одному тому самому рівні і ви не проходите свій кармічний урок, вас постійно буде закидати. Тобто ви можете навіть проглядати ну, тобто одну ту саму ситуацію, ви вже ніби були, проходили, але з різними людьми. Як ви відноситеся до вінчання? Я взагалі до християнських таких обрядів я дуже погано відношуся. Як до хрещення, як до вінчання, як до поховання. Тобто це окультні практики йдуть там. Чи будуть наші хлопці воювати за країни Балтії? Це тільки за бажанням. Так як інші військові з інших країн приїжджають до нас воювати, підписують контракти, так і наші можуть підписувати контракти і воювати. Чи потрібно хрестити маленьких діток? Ні. Ви брали шлюб? Да. А потім розхрещувалася, а потім всяку оцю дрібідень треба було мені відробляти, бо бабка сказала, що так треба. І хрестили мене. Чи справді євреї зайдуть до України на постійне проживання? Та євреїв зараз так, слава Богу, хватає. А яка вам різниця, чи зайдуть, чи ні? Голокосту хочете, чи що? До зустрічі, приємно було з вами. Всього-всього найкращого.